Дуже ніжний та простий домашній сир Філадельфія. Отож, давайте починати. Розберемося, що нам необхідно. В першу чергу це є жирна сметана, двадцять-тридцять відсотків жирності, триста-триста п'ятдесят грам. Далі це є густий йогурт, ви можете брати грецький, турецький. Турецького не було, тому взяла класичний грецький, у мене десять відсотків жирності і його необхідно п'ятсот грам. Також нам знадобиться лимон, а саме чайна ложка його соку, чайна ложка солі. Також нам знадобиться марля, через яку ми видавимо всю лишню вологу з цієї маси. Переходимо тоді до самого приготування. Беру глибоку посудину, у мене це є такий маленький банячок, в якому я це все змішаю, а пізніше перелию вже в іншу посудину, в якій воно буде стояти на ніч. Як ви вже могли зрозуміти з інгредієнтів, рецепт є дуже простим. Це справді так і є. Покроково він займає небагато часу і головне, щоб він вам добре смакував. Отож, ми змішуємо всі інгредієнти разом. Починаю я зі сметани. Сметану я вже всю переклала, додаю сюди йогурт. Йогурта в мене вийшло дві пачки. Можна брати одну велику, як вам дешевше. Та моя друга пачка грецького йогурту. Ось стільки в мене вийшло самої маси. Тут вісімсот грам. Цікаво, скільки вийде сиру, я вам обов'язково заважу та скажу в кінці відео. Тепер це все добре перемішуємо вінчиком. Цього повинно бути достатньо. Так, наступним кроком буде додати чайну ложку лимонного соку та пів чайної ложки солі. Тепер це все добре змішую. До речі, ви можете давати більше, менше солі, в залежності для чого ви будете використовувати цей сир. Е, такий рецепт, як я даю, це добрий варіант для того, щоб використовувати сир на бутерброди чи до таких ось якихось солених страв.
Все, я добре перемішала, і ми вже з цим закінчили і вже готові переливати її на марлю до інакшого нашого процесу. Так, я відставляю нашу масу і беру іншу глибоку миску, в яку буду ставити вже сито. Дивіться, можна брати таке звичайне сито, можна брати ось таке, яке вам зручніше. Я буду користуватися таким. Далі беру марлю приблизно в два слої і отак накриваю з запасом, щоб було чим накрити зверху. Далі переливаю вже саму масу на марлю. Ось так це все в мене виглядає. Зараз накриваю марлею зверху та ставлю груз. Дивіться, рідина вже почала виділятися. Я її так накриваю, ставлю зверху тарілочку та грузик. І так залишаю на цілу ніч, і на сніданок сир має бути готовий.
A few moments later.
Всім доброго ранку! Я нещодавно проснулася і прийшла подивитися, як там наш сир. Досить багато сироватки вже вийшло. Зараз якраз подивимося на нього і поважимо, скільки вийшло самого сиру. Так, я візьму ваги. Так, ваги у мене помиті, тому я ставлю прямо з сита. п'ятсот вісімдесят грам сиру. Вау! Тобто за ці продукти я заплатила приблизно сто гривень, в залежності, де ви будете брати їх. За сметану і дві пачки йогурту. І в нас вийшло майже шістсот грам сиру Філадельфії. Давайте його куштувати. Тільки подивіться, який в нас вийшов ніжний сир. Класична Філадельфія, дуже смачно. Ви можете спробувати і зробити не класичний варіант, а під час готування додати сушені трави, зелень, кріп, вялені томати, паприку, все, що ви любите в намасті до ваших бутербродів. Так, я перекладаю собі в контейнер для зручності і б хотіла з вами би поговорити на рахунок вигоди. Отож, за продукти я заплатила орієнтовно сто гривень і вийшло у нас шістсот грам самого сиру. Якщо брати покупний сир Філадельфія, то приблизно одна пачечка так десь і коштує сто гривень, і в ній десь орієнтовно сто-двісті грам. Якщо порівнювати з дешевшими класичними такими сирними намазками, які теж добре підходять для бутербродів, то вони плюс-мінус коштують десь п'ятдесят гривень за сто-двісті грам. Тобто за сто гривень, які я витратила на продукти, я могла б купити лише таких дві намазки, а ось тут у нас їх орієнтовно чотири-п'ять. Сир вийшов дуже смачний, обов'язково попробуйте, якщо у вас ще немає можливості придбати вже зараз смачний сир, то прошу, цей рецепт просто ідеальний. Всім смачного!